Вітаю! У цьому відео я розповім, як на телефоні одночасно користуватися двома аккаунтами додатка Viber, Telegram та й в принципі будь-яких інших додатків. Перший приклад буде на телефоні Xiaomi. На моделі Xiaomi тринадцять T Pro в середовищі операційної системи HyperOS. Для цього відкриваємо налаштування, програми, клоновані програми. Знаходимо Telegram і ставимо навпроти нього перемикач у положення «Увімкнено». Натискаємо «Створити». Також вмикаємо перемикач навпроти додатка Viber. Клоновані додатки створені. Відкриваю головний екран і можна бачити додаток Viber і додаток Telegram. Клоновані додатки легко відрізнити за відповідним значком. Відкриваю Telegram і бачимо, що потрібно увійти в аккаунт або зареєструвати новий. Тепер відкрию Viber. Натискаю «Почати зараз». Також потрібно увійти, використовуючи свій номер телефону, або зареєструвати новий аккаунт. Робимо висновок, що клоновані додатки нормально функціонують. Для прикладу відкрию два додатки Viber. З правого боку знаходиться звичайний додаток із моїм основним аккаунтом. З лівого боку клонований додаток, в аккаунт якого необхідно увійти. Якщо потрібно видалити клонований додаток, то відкриваємо налаштування, програми, клоновані програми і вимикаємо перемикачі навпроти додатків, які потрібно видалити. І натискаємо ОК. Відкриваю головний екран і видно, що додатки видалені. На телефоні ел джі це виглядає наступним чином. Відкриваємо налаштування, розширення, подвійний додаток. Навпроти необхідного додатка натискаємо «Встановити». І ще раз «Встановити». Аналогічну дію повторюю для Телеграму. Встановлені додатки також мають особливі значки, за допомогою яких їх легко розпізнати. Запускаємо Viber і бачимо, що можна входити в новий аккаунт. І аналогічно у додатку Telegram. Для видалення відкриваємо налаштування, розширення, подвійний додаток, видалити і ще раз видалити. І аналогічно видаляємо додаток Telegram.
На телефоні Samsung відкриваємо налаштування, додаткові функції, подвійний профіль. Вмикаємо перемикач навпроти необхідної програми, натискаємо Встановити і приймаємо умови. Можна запускати додаток і реєструвати новий аккаунт. Для видалення такого додатка необхідно повторно зайти в подвійний профіль, зняти навпроти нього перемикач і натиснути Видалити. Ще один спосіб на Samsung. В налаштуваннях відкриваємо біометричні дані та безпека. Захищена папка. Натискаємо Погодитися і Продовжити. І чекаємо на створення захищеної папки. Вибираємо спосіб блокування. Я виберу пароль. Пишу пароль, натискаю Продовжити. Підтверджую, натискаю ОК. І після цього захищена папка вважається створеною. Захищена папка має з'явитися у меню програм. Відкриваємо її. Натискаємо на плюс для того, щоб додати додаток. Зверніть увагу, що додаток можна встановити з маркета або обрати зі списку. Я обираю зі списку Viber. Тепер його із захищеної папки можна запускати і використовувати новий аккаунт. Для видалення захищеної папки в налаштуваннях відкриваємо біометричні дані та безпека, захищена папка, додаткові налаштування, видалити і ще раз видалити. Якщо для вас потрібні файли, які знаходилися в захищеній папці, не знімайте прапорець навпроти, перемістити медіафайли з захищеної папки. Якщо жоден зі способів у вас не спрацював, відкривайте маркет, пишете в пошук клонований додаток і обираєте програму зі списку. Я для прикладу візьму ось цю, встановлюю її і після встановлення відкриваю. Приймаю ліцензійні умови і надаю необхідні дозволи. Натискаю на плюс, знову приймаю ліцензійні умови, обираю зі списку Viber, натискаю на плюс, при потребі змінюю ім'я і натискаю на кнопку Клонувати. Натискаю ОК і Дозволити. Запускаю клоновану програму. Як видно, все працює. Дякую за увагу і до зустрічі!